В Полтаву приїхав Grimace Shake. У Макдональдсі була новинка. Спочатку це було морозиво з фісташками, гівно гівняне, не беріть. Тепер анонсують мафіни з дубайським шоколадом, кекси по-нашому, і Grimace Shake. Я не знаю, що це за істота. Що це за істота? Я знаю мілкшейки в Макдональдсі, шоколадний, клубнічний і ванільний. Так оце новий. В общем, подивимося. Я підозрюю, що вона повинна бути фіолетового кольору, оскільки це Grimace Shake. Щас перевіримо. Ну. Так. А ну-ка, зараз хлюпнуть в камеру на машину. Фіолетовий. Щас. Щас я покажу. Хоп. Видно, що фіолетовий. І тепер попробуємо його на смак. З чим він? М, Господи. Я думаю, з якоюсь лохинкою. дев'яносто вісім гривень. Дорожчий, ніж обичний, але ж тут крута картинка. М. Я думаю, це якась лохина. Що я вам скажу? Самий обичний мілкшейк, тільки не розовий, а фіолетовий, ну це майже одне й те саме. І не полуниця, а лохина. Непогано на разок. На разок, більше ні. Тому що просто купіть обичний мілкшейк і все. Нахрен вам за інший новий ароматизатор платить більше. Але раз можна, можна раз. Жду дубайські мафіни і дуже радію, що Полтава у нас не пасе задніх, а новинку ось уже в Полтаві можете шукати.